Цими вихідними професійне свято відзначають освітяни. Урочистості з нагоди цього у четвер пройшли у міському палаці культури. Педагогів привітали керівники міста, відділу освіти, найкращих представників галузі нагородили.
Святковий настрій працівникам освіти забезпечений був вже у фоє палацу. Для них грав духовий оркестр, поряд працювала квіткова виставка. дві тисячі тринадцятий рік для міського відділу освіти особливий, йому виповнюється п'ятдесят. З нагоди цього колектив міськво відзначено багатьма нагородами як державного, так і місцевого рівнів. Лозівська освіта вже упродовж років утримує першість за багатьма рейтингами в розвитку освіти Харківщини, зазначали виступаючі.
Лозівська освіта за номінацією «Інтелектуальний розвиток наших дітей», а це, власне, кінцева мета освітянської сфери, посідає п'яте місце, пропустивши вперед лише чотири райони міста Харкова, а це з десятками вищих навчальних закладів, професури і науки. Ваші оплески.
Лозівська освіта має ім'я і має завтрашній день. Я хочу і надалі бачити освіту Лозової, як і всієї України, благополучною і щасливою, щоб кожна домівка нашого працівника освіти була теплою і світлою.
Присутні пригадали історію, подякували ветеранам освіти за надбання, нагородили нинішніх працівників відділу. Провідний спеціаліст Олена Ткаченко – вихователь за освітою. Для неї робота – один зі стимулів у житті, омріяна з дитинства.
Эта профессия дала шанс мне в жизни развиваться, идти вперед и дарить радость людям, и особенно маленьким нашим человечкам, это маленьким детям.
Грамотою директора департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації нагороджено методиста Олену Бабенко за сумлінну плідну працю, вагомі трудові здобутки.
Если с удовольствием идешь на работу, если с радостью делаешь эту работу, это для женщины уже счастье. Радуйтесь жизни, всегда находите повод делать это.
Цього року ювіляри також три дошкільні навчальні заклади міста і Лозівський колегіум номер два. Колективи цих навчальних закладів відзначено почесними грамотами Лозівської міської ради. Колектив колегіуму наразі омолоджується, досвідчені педагоги діляться своїми напрацюваннями з молодими вчителями. Колектив, на думку керівника, здатний досягати найкращих результатів.
Педагогічна праця досить складна праця, праця нелегка, праця, яка потребує досвіду роботи. І гадаю, що наші досвідчені педагоги справляться з цим завданням.
З нагоди Дня працівників освіти обласними та міськими нагородами відзначено досвідчених керівників висококваліфікованих педагогів, які працюють у школах та дитячих садочках міста. Вихователь-методист восьмого дитсадка Олена Білошниченко в дошкільній освіті майже тридцять років. Цю професію педагог обрала, бо любить дітей.
Зараз інші діти, вони більш розвиненіші, більш креативніші,
І нові підходи до виховання особистості, нова програма у нас зараз.
Наскільки добре ця програма працює у місті, освітяни Лозової мали змогу пересвідчитися особисто.
Хай дитячим сміхом квітує рідна Лозова, а дошкільнята зичать всім успіху, щоб свято зігрівало вам серця.
Перед освітянами виступали їхні колеги, а також школярі. Вони присвячували присутнім свої пісні, дарували неперевершені танці.